Ви бачили це чудо, як воно спить? Він покушав, прийшов з прогулки і тепер відпочиває, да, Оскар? Всім привіт! Ми приїхали в Оксфорд по справах, і я трошки вам зняла відео цього міста. І знаючи, що зараз дуже багато українціванглії, тому рекомендую. Приїжджайте сюди, дивіться, насолоджуйтесь цим містом. Зараз якраз ідеальний час для його відвідування. Тут варто побувати в музеї Ашмолеана, піднятися на вежу Карфакс, відвідати Бодліанську бібліотеку, побувати в Оксфордському музеї, а також постояти під мостом зітхань. Тут багато що є подивитися, я рекомендую вам. Я була у цих місцях і в мене є відео на каналі. Під цим відео я залишу ссилочки на мої відео, можете зайти, подивитися, що вас зацікавить, ви можете приїхати тут, подивитися і відвідати ці місця. Ну, а в мене в планах в майбутньому приїхати сюди, в Оксфордський ботанічний сад. А також я дуже хочу відвідати коледж Крайст Черч, який був заснований в 1525 році. Квиток у цей коледж коштує 20 фунтів, але в деякі коледжі, гуляючи містом, ви можете зайти безкоштовно, прогулятися біля цих коледжів, зайти подивитися, які там сади дуже гарні. А в мене є дуже велике бажання побувати іменно в Крайстчерчі, тому що випускниками цього коледжу було 13 прем'єр-міністрів Великобританії. Також на території цього коледжа відбувалися зйомки Гаррі Поттера. До речі, і ці місця цього коледжа Крайстчерч зв'язані із подіями у творі Аліса в країні чудес. Також ви можете відвідати паб і відчути атмосферу цього місця, де бував Льюіс Керрол і писав свою книгу про Алісу в країні чудес.
Привкусом апельсина і кофе з амаретто вкусно.
А в мене панакотта.
Ми справилися зі своїми справами і повертаємося додому. Хочу ще зробити відео про Лондон. Мене дуже багато запитують, що можна подивитися в Лондоні, де можна побувати. Хочу сказати, я дуже знаю багато цікавих місць в Лондоні, де ви можете побувати зовсім безкоштовно, тому що ми знаємо, що Лондон – місто дороге. Але навіть якщо ви йдете в якийсь там, дуже цікаве, дуже історичне місце, і там написана якась ціна цього квитка, але є один нюанс, коли ви можете зайти туди зовсім-зовсім безкоштовно. Тому я вам про це розповім.
А ви підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки, це буде дуже цікаво.
У нас прогулка з Оскаром. Приїхали гуляти, тут так тихо. Хорошо. Що ти їси? Вже щось їсть, Оля.
Oscar, stop it.
Тут така гарна природа. Скільки таких кустів жовтих. І така тиша, тихо-тихо. Чуєте, тільки пташки співають. Зараз тут можна гуляти, а літом тут, коли появляється, ну, коли вже тепло, сонце, тут є гадюки.
No, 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 no.
А тут ось дикі корови. Ось ще. Їх тут багатенько. Ой, їх там стільки, дивіться. Це все дикі, не людські. Дивіться, стільки їх тут. В тому році ми їх бачили менше. Їх тут так багато, мабуть, розплодились. А тут трошки такої водойми. Ось. Оскар любить тут купатись. Дуже багато їх тут, ціле-ціле стадо.
Вони тут всі помічені, у неї на вусі, бачите? Прикреплено щось. Вони тут всі під надзором. А ось так зараз ходять англійці вже в футболці, в шортах, а ми ще в пальто в теплому. <laughs> Гуляємо.